Давайте помолимось за слово, яке буде перед нами. Великий святий Господь, ми прийшли сьогодні до Твоїх ніг, щоби Ти говорив до кожного з нас, щоби Ти давав нам надію, щоби Ти керував нашим шляхом. Нехай сьогодні буде прославлене Твоє ім'я во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Можемо сідати, і оскільки часу у нас мало, перейду відразу до теми. Недавно я слухала одну проповідь, і мене там дуже торкнулися слова. Було сказано наступне: служити – це жити для Ісуса, не з Ним, не біля Нього, а для Нього. Це настільки торкнуло мого серця, що я почала роздумувати, що ж має статися з людиною такого, щоб вона почала жити для Ісуса, що має спонукати її до цього. І давайте про це прочитаємо в Слові Божому, Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, вісімнадцятий, двадцять другий вірш. Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Івана його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили човни, в човні свої сіті. І він покликав їх, залишивши човени батька, вони відразу пішли за ним. Кожен з тих, хто пішов за Ісусом, був покликаний особисто Ісусом. І сьогоднішня проповідь так і називається «Покликані Богом». Учні Ісуса були абсолютно простими людьми. Вони не мали якихось вчених ступенів, вони не були ораторами, вони не були якимись митцями, вони були звичайними робітниками. Але потім, коли вони пішли за Ісусом, пройшли певний шлях з Ним, вони стали апостолами, стали євангелистами і рознесли Євангеліє, написано, по всьому світу, до країв землі. Відкрили безліч церков. Те, що вони проживали з Ісусом, їх досвід ходіння з Ісусом, життя з Ісусом, воно давало їм впевненість в тих словах, що вони говорили. А Дух Божий давав силу їхнім словам. І звершувались, ми знаємо, що звершувалось дуже багато чудес. І ви знаєте, для Ісуса абсолютно не все, немає різниці. Наш статус, наш вік, якесь положення в суспільстві, наші фінансові статки, наш вік, абсолютно нічого не має для нього значення. І давайте подивимось, що ж каже Біблія про покликання і хто може бути покликаний, як взагалі цей процес відбувається. І почнемо ми з наших найменших, з діток.
І перший пункт називається «Покликане дитя». Прочитаємо ми першу книгу Самуїла, і я буду читати вибірково, бо ця історія займає декілька розділів і потрібно буде дуже багато часу, щоб ми все прочитали тут на служінні. Коли перестала годувати своїм молоком, понесла дитину до Господньої оселі в Шило. Тепер я віддаю його Господу, на все життя вручаю в Господні руки. І другий розділ. А хлопчина Самуїл, одягнений у лляний ефод, служив перед Господом. Третій розділ. Отрок Самуїл і далі служив Господу під наглядом Ілія. У ті часи Господнє слово було рідкісним, так само і видіння було нечасто. У той час Господь покликав Самуїла, а той відповів: «Я тут». Тож Господь прийшов, став і покликав, як попередні рази: «Самуїле, Самуїле!» Тепер Самуїл відізвався: «Говори, адже слухає твій слуга». Отже, Самуїл і далі зростав, а Господь був з ним, і жодне із сказаних Господом слів не залишилось невиконаним. Після того, як Господь вперше об'явився Самуїлу в Шило, провістивши Господню вістку, Господь і далі відкривався йому в Шило. Ми почули історію про те, як бездітна жінка, народивши дитину, посвятила його Господу. І він особисто там зустрівся з Богом, і ми знаємо, що це був один із найвеличніших, найбільших пророків, який приніс велику славу Господу. І, але перед тим, як Самуїл особисто зустрівся з Богом, його мама зробила декілька кроків. Перше, це вона його посвятила Господу. Друге, вона його привела в місце Божої присутності, і там він почав служити Господу, будучи зовсім дитиною. І саме там він почув Господній голос, Господній поклик. Ви знаєте, я роздумувала над цим словом і думаю, ну, нам, мамам, так хочеться часто, ну, по-чесному, прийшовши в церкву, залишити всі свої клопоти мамські, всі свої переживання, турботи за сім'ю, за дітей, за якісь там каструлі, тарілки, просто за дверима церкви. Зайти на служіння і насолоджуватися Божою присутністю без оцієї всієї суматохи, без оцих всіх задач. В кого так? Чи тільки в мене? Мами так тихенько руку підняли, <clears throat> скромні. І ви знаєте, коли я читала, там є місце, як Анна привела Самуїла, і коли вона стояла, віддавала і посвящала його Господу, Дух Божий, Дух пророчий зійшов на неї, і вона почала пророкувати в свою країну, почала пророкувати на свій народ. Такого раніше в Анни не було. Вона була звичайною дружиною, звичайною жінкою, ніколи в неї не виявлялося ніяких дарів. Але коли вона прийшла з дитиною в місце Божої присутності, Бог почав відкривати в ній новий дар. І, до речі, згодом цей дар якраз таки проявився на її синові. Її син став пророком.
І е, мене, я отримала одне відкриття. Коли ми своїми дітьми разом приходимо у Божу присутність, в нас можуть проявлятися ті дари, про які ми раніше навіть не здогадувались. І Бог через нас, батьків, може діяти так, як взагалі ніколи до цього не діяв. Він може відкривати щось нове. І ці дари, які діти стануть свідками цих дарів біля нас, вони можуть передаватися нашим дітям. І хто його знає, можливо, ти хлопчик чи дівчинка, які бігають по залу, носяться, пригають, стукають стільцями, в майбутньому стануть такими ж пророками великими, як Самуїл, або великими проповідниками, або пасторами, які покають і приведуть до Господа безліч людей, або левітами, які будуть так Бога славити, що будуть відкриватися небеса і будуть звершуватись великі чудеса. Ми деколи думаємо лише про дві речі – про свій комфорт і про чийсь дискомфорт. І нам простіше іноді залишити дітей десь на вулиці біля храму, щоб вони носилися, гралися, мали спілкування один з одним, або в фоє. Але ну, тут оце відкриття мене поразило. Діти, коли перебувають з нами ту частинку, коли вони можуть бути з нами перед школою, домашками на служінні, вони можуть в цей момент пережити Бога. І ми маємо вели-, велику честь зробити оцей вклад в життя майбутніх великих Божих служителів. А Божу присутність, яку нам так хочеться вдихнути, ковтнути, насолодитися, ми можемо, поки дітки ростуть, переживати вдома, в своїх молитовних кімнатах. І я вірю, що це буде благословений час для усіх батьків. Цього ніхто не замінить. Але Бог говорить не тільки до дітей, і не тільки дітей кличуть, і якщо ви сидите на цьому місці, а вам трошки, ну, вісімнадцять плюс, то не переживайте, Бог говорить до, абсолютно до всіх віків. І ми зараз подивимось на прикладі однієї людини, яку Бог покликав, коли йому було цілих вісімдесят років. Давайте, другий пункт називається «Покликані перемагати». І ми з вами прочитаємо Вихід, третій розділ, з першого по четвертий вірш і з дев'ятого по десятий. Мойсей же пас отару свого тестя Їтра, мідіанського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ях вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згорає. Тому Мойсей сказав: «Піду, подивлюсь на це надзвичайне явище. Чому не згоряє кущ?» Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитись, то Бог промовив до нього з куща: «Мойсею, Мойсею!» Той відгукнувся: «Ось я». Голосіння ізраїльтян дійшло до мене. До того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона. Виведи мій народ, нащадків Ізраїля, з Єгипту. Коли Бог послав Мойсея на служіння, йому було вісімдесят років. Мойсей був взагалі народжений і збережений Богом для того, щоб спасти ізраїльський народ з єгипетського рабства. І ми не знаємо, як склалося б життя Мойсея, якби він не вбив того наглядача. Він був наслідником престолу, він мав владу, він був красивим, статним, в нього були всі, всі можливості. Але Бог його покликав після сорокарічної паузи його, після сорокарічного скитання, після того, як він убив людину і в нього не залишилося взагалі навіть ніякої впевненості в собі. Уявіть, вісімдесят років чоловікові, і всі його досягнення – це пасти овець свого тестя, не своїх овець. Він, дорослий чоловік, був в наймах у свого тестя. І вісімдесятирічний хлопець пригав по горах за ягнятами, да ще й не своїми. Я думаю, це не був пік його фантазій, коли він був принцем єгипетського престолу. І я думаю, що йому було, може, трохи соромно, трохи ніяково, можливо, він відчував себе невдахою, коли згадував, що у нього було і що у нього є. Ми не знаємо думки Мойсея, але у кожного із нас за життя є те, чим ми пишаємось, є те, чого ми соромимось, є те, чого ми навіть згадувати не хочемо. У всіх є, чи у мене так? Я думаю, що у всіх. І ви знаєте, наші поразки, наші болі, наші якісь переживання, наш досвід може бути використаний двома особами. Він може бути використаний як дияволом, так і Богом. Диявол всі наші болі і поразки використовує лише для того, щоб нас морально зламати. Це його фішка, це його завдання. Бог може використати всі наші болі і поразки, коли ми починаємо служити Йому для своєї слави, для Божих чудес, для нашої перемоги і нашої реалізації. І кожен раз перед нами стоїть вибір, хто ж виграє в цьому двобої. Ми, нас, ми дамо себе зламати, чи ми дамо Богу проявитися через ці слабкості і, скажімо так, не дуже гарні моменти нашого життя. І я попрошу вийти музиканта на сцену, хочу розповісти вам свій приклад. Це моє свідоцтво. Я покаялась в схожій церкві, не знаю, на жаль, чи на щастя, не в цій. Мені було одинадцять років. В чотирнадцять я почала служити в групі порядку, так стояла з бейджиком, всім посміхалася, всіх розсаджувала. Потім я почала вести підліткову домашку, почала співати в хорі і була помічником. Ну, зараз у нас цей статус називається пастор району, от я була помічником якби у пастора району.
І все було добре, виглядало все просто прекрасно, якби не одне але. У мене фактично не було особистих відносин з Богом. Ну як, вони були, але дуже-дуже рідко. Спочатку я молилася по вечорах. Ну, мені так простіше. Я була студенткою, до вечора робила уроки, якщо прийде ще після служіння. Ну, ви знаєте, відмазок можна там, да, наскладати цілий ящик. Ввечері було простіше. Потім ці молитви ставали все рідшими, рідшими, рідшими. Потім я помітила, як для мене вже не такі цінні стали служіння, вже не тяне мене спілкуватися з Господом. Мені більше до вподоби були мої друзі, однокурсники, компанія, їх інтереси стали для мене цікавими, їх пріоритети стали для мене важливішими. І я навіть не зрозуміла, коли в моєму серці не було вже Господа, а верніше, коли моє серце йому не належало. І потім була одна малесенька розбіжність в поглядах з моїм служителем. Це взагалі настільки була дрібниця, що зараз я б навіть не звернула на неї уваги. А тоді я з цієї дрібниці зробила привід залишити служіння. Я залишила служіння, згодом перестала взагалі ходити до церкви. Підлітки, які, яким я служила, яку домашку вела, вони теж розсипались, ніхто не залишився, на жаль, у церкві. Потім було дуже важких десять років без Господа. Було багато сліз, багато фізичних травм, багато болю. І я повернулася до церкви, коли мені було майже двадцять сім. З розрушеним життям, з купою діагнозів і з повністю спепеленим серцем всередині. У мене не було ні душі, ні серця, я відчувала просто згарище всередині. Просто руїна, через яку пройшло монголо-татарське іго і випалило все вогнем. І коли в такому стані я повернулася до Господа і відчула, що Він мене любить, я вийшла до сцени на поклик, на молитву, на покаяння. І я стояла, плакала, просто плакала від того, що я відчувала велику Божу любов. Вона настільки мене торкалася, я зрозуміла, що не дивлячись на все, на всі ці десять років, на все, що я натворила, на мій відступ від Господа, Він мене любить і чекає. І Він настільки мене любить і настільки це проявив, що я просто хвилин десять після покаяння ще стояла і плакала, не могла заспокоїтись. І мені так хотілося виразити Господу свою любов і вдячність за те, що Він мене простив і прийняв, ну, бодай якимось служінням, бодай чимось маленьким. Я навіть не сподівалася, що Господь дозволить мені служити Йому. Я була готова мити в церкві туалети, аби просто показати Господу, що я так вдячна за цей другий шанс.
І коли я прийшла на наставництво, відновилась в членстві, перший же вівторок, коли приймали нас члени церкви, до мене підійшло два служителя і запропонували мені цілих два служіння. Служіння дитячого диякона і помічника в дорослій домашці, помічника диякона. Я прибігла додому, поклала дітей спати. Я не могла чекати ранку, щоб прийти до Бога на молитву. Я закрилась на кухні, я просто плакала і казала: Господи, але як? Як ти можеш взагалі прийняти мене, довірити своїх дітей після того, як я втратила вже підлітків, будучи підлітком сама? Я втратила цю домашку, я не була вірна тобі. Я предала тебе, як ти можеш мені? Я не можу цього взяти. Ну, це, це неправильно. І я сиділа отак, знаєте, змагалася з Господом на полу в кухні, як Мойсей біля куща. Я казала Богу, як, наскільки я недостойна, а Бог розка... просто дав мені одне слово. Я відкрила Біблію, яка лежала біля мене, і перше, на що впав мій погляд, це було Євангелія від Івана, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий-сімнадцятий вірш, де Ісус каже до Петра: «Любиш мене? Паси овець моїх». Це був мій особистий поклик. І я пішла за Ісусом. Я взяла тоді дорослу домашку, і вже в цьому році буде тринадцять років, як я служу Господу. Служу Господу, живу ним. І Бог всі мої болі, всі мої страждання, весь мій сором використовує зараз для служіння людям, які знаходяться в подібній ситуації. І те, що було моїм соромом, як я вважала, стало зараз інструментом для служіння Господу. Він мій сором перетворив на свою славу. І, звісно, всі ці тринадцять років були різні часи. Були різні питання, і деколи хотілося залишити служіння, кинути все, сказати «ну вас». Але моїм якорем був саме цей поклик Ісуса. Було те, що Ісус покликав особисто мене. Він мене вибрав, Він дав мені другий шанс, і я буду робити те, для чого Він мене поставив. І перед нами будуть висновки. Анна від зачаття і народження посвятила Самуїлу Богу. Коли йому було два чи три роки, вона привела його в місце Божої присутності і зробила все, що залежить від неї, щоб Самуїл почав служити в церкві, коли він був геть дитиною. За деякими справками, п'ять років йому було, коли він вже почув, почав служити біля скинії Господньої. А покликав його Господь на служіння, коли йому було десь дванадцять-тринадцять років. І весь цей час Анна молилася і довіряла Господу.
І ви знаєте, який, яке відкриття я отримала з цього? Щоб наші діти були покликані Богом, нам потрібно привести їх до Господа, посвятити Богу, допомогти їм знайти служіння. Це те, що залежить від нас. А Бог знає час, коли покликати твою і мою дитину на служіння. Він знає час, коли проговорити саме в серці цієї дитини так, що ця дитина встане і піде на багато-багато років за Господом. І другий висновок. Для Бога не перепона твій вік, пережиті поразки, досвід чи якісь фізичні недоліки. Для Бога важливе твоє бажання жити для Нього, а все інше Він покриє своєю силою. Для Бога не було важливо, наскільки сильно і далеко я відійшла. Для Нього було важливо в той момент, щоб я сказала «да». Так само було і з Мойсеєм. Богу не було важливо, що робив Мойсей ці сорок років без нього. І не було важливо, що Мойсею вісімдесят років. Йому було важливо, щоб Мойсей сказав: «Добре, Господи, я піду». І пішов, і зробив. І ви знаєте, що саме цікаве? Мойсею було вісімдесят, а він бігав по пустелі, як молодий. І старість його не брала. І дожив він до ста двадцяти років. І тут таке відкриття, знаєте, воно не глибоке, але дуже практичне. Якщо ви хочете зберегти, і я так само, свою молодість і силу на багато років, давайте ми будемо служити Господу, незалежно від того, вісімнадцять, тридцять вісім чи вісімдесят нам на сьогодні. Ви знаєте, у нас місяць служіння. І цей місяць це має особливу благодать на те, щоб ми почули поклик Божий до того, де Він хоче нас використовувати. Той поклик, який не дасть зійти з дистанції чи зламатися, коли прийдуть якісь випробування. І Бог поклав на серце звершити особливу молитву. Давайте ми піднімемось і помолимо, щоб кожен з нас почув його поклик і дозволив Богу використовувати нас для своєї слави. Великий і всемогутній Господь, ми так дякуємо Тобі за шанс бути спасенними, за шанс мати життя. Боже, і ми дякуємо за те, що Ти, Господи, хочеш покликати кожного з нас. Тобі не важливо, що ми пережили до зустрічі з Тобою. Тобі не важливо, що ми хочемо залишити. Ти хочеш використати це для слави своєї і прославити через кожного з нас. Ми просимо Тебе, Господь, як церква і як кожна людина особисто. Говори зараз до нас, торкайся нас во ім'я Ісуса Христа. Нехай цей місяць буде особливим благословінням для нас, часом, коли ми отримаємо і оцю благодать Твою і почуємо Твій поклик кожен для себе. Благослови во ім'я Ісуса Христа.
Поклич нас, приклич і постав на те служіння, де Ти хочеш. Дай, Боже, нам принести плід для царства Твого. Дай нам послужити зраненим і втомленим. Дай нам послужити нашим друзям, однокласникам, однокурсникам, нашим родичам, людям, які нас оточують, Боже. Дай явити Твою славу і Твою любов на цій землі через наше служіння Тобі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ми можемо присісти буквально на декілька хвилин. Ви знаєте, говорити про поклик і не згадати найважливіший поклик було б якось неправильно. І третій, скажімо так, пункт, він називається «Покликання до життя». Ви знаєте, Бог покликав кожного з нас до життя, до справжнього, живого, наповненого, насиченого. І без цього поклику б наше життя взагалі б не мало ніякої, ніякого значення. Можна відчути поклик кохання. Хто я відчував? Створити сім'ю, але не відчувати себе щасливим, відчувати повну самотність. Можна відчути поклик до якоїсь професії, але не отримувати ніякого задоволення від того, що ти робиш. Можна відчути поклик до якогось захоплення, але не бути щасливим. Можна загубити себе в щоденній суєті, можна забути, хто ми є всередині, просто виконуючи свої ролі, які ми несемо в суспільстві, в церкві, будь-де. Але дивіться, що пише Слово Боже. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав Сина Свого єдиного заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Бог залишив славу небес, народився звичайною дитиною, прожив людське життя і помер на хресті за кожного з нас, заради того, щоб ні один з нас не відчував себе загубленим, друзі. Настільки Богу важливо, щоб ми знали, хто ми є. Настільки йому важливо було явити свою любов. І ви знаєте, ті переживання, які я переживала тринадцять років, стоячи під такою ж сценою, вони назавжди залишаться в моєму серці. Те відчуття абсолютної Божої любові і прийняття, вони ніколи не струться з моєї пам'яті. І ви знаєте, я думаю, що мало біля нас друзів, які готові були б віддати за нас життя. Мало б друзів, які були б готові взяти за нас якусь таку значну провину. Мало друзів, які готові двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів в році відповідати нам, бути з нами на зв'язку, турбуватися, розуміти наше серце на всі сто відсотків. Так, Бог нам дає багато друзів, Бог нам дає багато хороших людей поруч, але ніхто не зрозуміє твоє серце на сто відсотків. Ні один.
І я сьогодні хочу розказати вам про найкращого друга, про того, хто прийняв мене тринадцять років назад. І від того дня я не відчуваю себе самотньою. Яка в мене б ситуація не була. Знаєте, бувають такі моменти, що серед ночі на душі, ну хоч стріляйся, хоч вий. І так хочеться комусь розказати. І не прибіжиш ти ні до кого, бо сплять усі, ніч на вулиці. Ти прибігаєш до Господа, а Він каже, я тебе розумію. На всі сто відсотків я розумію, що ти зараз проходиш. І, друже, я хочу сьогодні звернутися до тебе. Якщо в тебе ще немає такого друга, можливо, ти прийшов вперше, і ти ще ніколи не молився молитвою покаяння. Можливо, ти вже був на служінні, і не один раз, але ти не виходив ще для цієї молитви наперед. Або, можливо, ти живеш з Богом, але тобі ще дуже важко бороти якийсь гріх. Або, можливо, ти був з Богом колись, але відійшов. Я прошу, проходьте на сце-, до сцени сюди наперед. Давайте, церква, ми піднімемось. Ті, хто сьогодні вперше, або ті, хто не вперше, але ще ніколи не молились молитвою покаяння. Або ті, хто уже були з Богом, але відступились. Я попрошу, виходьте сюди наперед. Ісус чекає вас. Він хоче вилити на вас ту любов, яка є в Його серці. Ми чекаємо вас. Проходьте. Можливо, ви дивитеся нас сьогодні в трансляції, і ці слова також торкаються вас. <clears throat> Давайте підтримаємо аплодисментами. Слава Господу! Якщо ви дивитесь нас у трансляції, ці слова також вас торкаються, ви можете разом з нами молитися цією молитвою. Давайте ще раз підтримаємо оплесками. Я не відпускаю гріхи, але я допоможу вам помолитися цією молитвою, яка прокладе місточок між вами і Ісусом. І від сьогодні Він стане вашим другом, найкращим. І Він буде завжди з вами, ніколи не залишить. Вам тільки можна буде сказати слово, і Він буде поруч, щоб чути і підтримувати. Давайте закриємо очі, церква, ми давайте підтримаємо їх і разом помолимося. Дорогий Ісус, я дякую, що Ти чекав мене. Я прошу, прости мене. Прости всі мої гріхи. Очисть мене і прийми мене. Я хочу, щоб Ти став моїм другом.
моїм Богом, моїм Спасителем. Я віддаю Тобі своє серце, своє життя. Будь зі мною, веди мене, говори до мене, направляй мене. І ми молились во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорога церква, давайте ми простремо руки, помолимося, благословимо їх. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за спасіння людей сьогодні. Ми дякуємо, Боже, що ще як мінімум дві душі знайшло сьогодні найкращого друга. І ми, як церква, благословляємо їх, щоб їх життя з Тобою було щасливим, насиченим, благословенним, щоб Ти завжди був поруч з ними, щоб Ти благословив їхні сім'ї, їх дома, щоб Ти вів їх по життю. Боже, щоб завжди вони могли надіятися на Тебе, і щоб їхнє серце і їхній погляд ніколи не відверталися від Тебе. Благослови їх во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте воздамо величезну славу Господу за нові спасені душі.